Відбулося засідання постійної комісії обласної ради з питань використання земель, природних ресурсів та регулювання земельних відносин. На порядок денний було винесено питання оцінки земельних ділянок гірничого відводу для розробки Шевченківського родовища пісковиків, а також внесення змін у межі села Підпечери Тисменицького району. Однак через відсутність кворуму жодного рішення так і не ухвалено.
Найбільш дискутивним питанням на засіданні комісії стала зміна меж села Підпечери Тисменського району. Відповідно до генерального плану, який розробив Український державний науково-дослідний інститут проєктування міст, пропонується долучити до населеного пункту 321 гектар землі, з них 245 гектарів ріллі.
На сьогоднішній день в нашому селі, в виконкомі сільської ради є близько 300 заяв, які претендують на земельні ділянки. Тому ми сьогодні звернулися до обласної ради для того, щоб ввести в межі населеного пункту ці землі. Завжди виникає питання про паювання земель, а Підпечерська сільська рада – це одна із сільських рад, де земля не паювалася.
Більшість згаданої площі – це землі державного підприємства «Перемога» Івано-Франківського інституту агропромислового виробництва. Тому земельна комісія погодилася, що перспектива використання цих земель для будівництва та ведення особистого селянського господарства має бути вивчена більш докладно.
Сільська рада має на це право. Ми просто будемо вивчати ще питання. Ми ще запросимо сюди директора інституту, науково-дослідного інституту, бо зараз він являється землекористувачем, ми з ним не зустрілися. Узгодимо деякі питання, запросили, ви чули, члени комісії інші документи і будемо обговорювати. Вражає трошки площа. 300 гектарів – це багато. Але зважаючи на те, ми для себе пояснення зрозуміли, що майже 50 гектарів землі – це те, що вже люди користуються земельними ділянками, і вони просто вводяться в межі населеного пункту.
Тож питання зміни меж села Підпечер перенесено на наступне засідання комісії обласної ради.